Дуже радий бачити вас сьогодні в приміщенні обласної державної адміністрації. Я в суботу мав розмову з народним депутатом Сергієм Мартиняком, і він інформував мене про ту допомогу, яку надає благодійний фонд і конвойна група нашим закладам освіти, науки, медицини, яка роль сьогодні вашої групи в підтримці українського народу в досить таки нелегкий для нього час. Надіюся, що сьогоднішня наша зустріч – це продовження тієї співпраці і тих заходів, які проводяться і з боку влади, і з боку благодійного фонду, і з боку конвойної групи по благодійній підтримці, волонтерській допомозі і взагалі посиленню і організації співпраці між нашими народами. Ми високо цінимо цю співпрацю і розуміємо, як нелегко сьогодні нашим громадянам, коли з однієї сторони ми, не очікуючи агресії з боку нашого північного сусіду, постали в ситуації, що Україні за короткий період часу вкрай необхідна була моральна і матеріальна підтримка. І підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом у 2014 і 2015 роках стало ще одним яскравим підтвердженням того, що це не декларація, це не просто політичний жест. І як ніколи, значить, підписання цієї угоди переросло в величезну політичну, моральну і матеріальну підтримку з боку країн Європейського Союзу і, звичайно, Німеччини в першу чергу. Ми розуміємо, що ті санкції, які сьогодні накладає Європейський Союз на країну, яка прийшла до нас з війною, вони безпосередньо зачіпають інтереси і європейських країн. Зменшується торговий оборот, впливає на економіку, але попри це ми розуміємо, що сьогодні політична підтримка, підтримка з боку простих людей, які через благодійні фонди, волонтерські групи з вашою допомогою надають підтримку українцям, вона набагато важливіша, ніж ті, скажімо, втрати економічні, які сьогодні несуть країни Європейського Союзу.
Я щиро вдячний за таку політичну, людську позицію з боку наших партнерів, сусідів. І ще раз хочу подякувати всім людям, які допомагають Україні в цей нелегкий час. Історія ще раз підтверджує, що добро робить добро. Тому дякую вам, дякую всім тим, хто сьогодні стоїть за вами, працює разом з вами. Дякую керівництву благодійного фонду «Європейський вектор» за те, що вони змогли організувати цю співпрацю. І ось уже більше 5 років ця співпраця інтенсивно розвивається. Ми бачимо це наяву, практично. Тому також з боку влади, з боку адміністрації подяка і народному депутату Сергію Мартиняку, і подяка керівництву благодійного фонду «Європейський вектор». Всієї Волинської громади подякувати пану Фогелю Вільфріду за ту роботу, яку проводить конвойна група, і в його особі ще раз подякувати всім вам і вручити вам, пане Вільфрід, подяку голови адміністрації за ту роботу, яку ви робите для нас, для українського народу. Дякую вам.
Und langfristige Zusammenarbeit mit der Ukraine.
Dankeschön. Ich nehme dann gleich das Wort auf.
В першу чергу хочу щиро подякувати за такий дружній прийом сьогодні у адміністрації.
Herr Gouverneur Statistischen Herr Gouverneur Hunschik, herzlichen Dank für den freundlichen Empfang heute Morgen im Haus.
Я щиро вдячний за цю відзнаку, яка стосується не тільки мене, а також присутніх тут моїх колег по спілці, але і тих решту людей, які залишилися вдома, але які своєю працею допомагали в нашій діяльності, здійснювали її.
Ich danke Ihnen ganz herzlich für die Auszeichnung. Eine Auszeichnung, die der ganzen Gruppe, nicht nur derer, die heute hier sind, sondern auch die, die natürlich zu Hause geblieben sind und das man sie kleine, aber doch recht engagierte Gruppe von 62 Mitgliedern.
Невеличка група, але дуже заангажована, у нас 62 члени. І ми вирішили в цьому році в 25-річну поїздку нашої групи здійснити саме в Україну. Ми сьогодні приїхали, і це зазвичай так відбувається раз у рік, з власним транспортом привезли допомогу, але протягом року постачання, поставки гуманітарних вантажів відбуваються досить регулярно, і це здійснюється через фонд «Європейський вектор».
Von diesen 25 Jahren sind wir 10 Jahre nach Österreich Erstens waren wir nach Rumänien, Rumänien vor Ort und 12 Jahre die Ukraine genutzt und waren verkauft.
І ми щиро раді, що можемо в цей особливо тяжкий час для України допомогти вам не тільки матеріально, але і морально.
Wir freuen uns natürlich, dass wir nicht nur materiell, sondern auch moralisch einen Beitrag leisten können in dieser Zeit besonders schwierig, dass die Rückführung der Krim, die Probleme in der Ostukraine letztendlich doch wieder zu einem erstarkten gemeinsamen Ukraine.
Щоб все-таки спільна Україна і далі існувала. І щоб повернення Криму, повернення тих окупованих східних земель привело до єднання і побудови дійсно сильної української держави. Від себе особисто, від імені всієї групи бажаю вам такого розвитку для України. І ми щиро вдячні, що наш невеличкий внесок у цю справу вами так високо оцінений.
Dazu wünsche ich mir, ja, wünsche ich alles, alles Gute. Danke für die Aufmerksamkeit.
Дякую за увагу.